Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз, студії Діана Насипана, і ми вже підготували актуальні новини станом на дев'яту годину. І до оперативної інформації про ситуацію у Дніпрі. Ніч минула без обстрілів. Синоптики на сьогодні прогнозують у місті мінливу хмарність без опадів. Відключення електроенергії сьогодні не планується, тож у Дніпрі працюють всі підвищувальні насосні станції, котельні та теплорозподільчі пункти. Сьогодні електротранспорт працюватиме у штатному режимі за розкладом робочого дня. Також по місту працює дев'яносто автобусних маршрутів. Більше інформації про роботу підприємств та ремонти з точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звернутись по допомогу можна і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Як повідомив голова громадської ради при міській раді Дніпра Геннадій Корбан, протягом доби оброблено п'ятдесят шість звернень. Завдяки роботі всіх гілок міської влади Дніпра на чолі з Борисом Філатовим вдалося покращити ситуацію з дотриманням законних прав перевезення пільговиків. І надзвичайники за минулу добу здійснили вісім оперативних виїздів по Дніпру. З них шість викликів стосувалися пожеж. Ще одна інформація стосувалася замінування. На електронну пошту ес бе у надійшло повідомлення про замінування однієї зі спецшкіл міста. Інформація виявилася хибною. І про приємне: в місті народилося шістнадцять немовлят, сім хлопчиків та дев'ять дівчаток. Окупанти знову гатили по Нікопольщині. Вночі під артилерійський обстріл потрапила Марганецька громада, а вранці Нікополь. В місті пошкоджені приватне підприємство, чотири будинки, обірвана лінія електропередач. Понівечені дві господарські споруди, одна з них зайнялася, вогнеборці пожежу вже загасили, минулося без постраждалих. Серед загиблих внаслідок ракетного удару по житловій багатоповерхівці у Запоріжжі є дитина. Кількість жертв зросла до десяти. Вночі рятувальники деблокували тіла ще трьох загиблих. З-під завалів вдалося врятувати одинадцять людей та домашніх тварин. Комунальні служби вивезли понад триста тонн будівельних уламків. Ліквідація наслідків влучання ракети у будинок ще триває.
За героїзм та мужність у Дніпрі рятувальники нагородили учня сьомого класу ен ве ка номер сто тридцять. Під час пошуково-рятувальної місії чотирнадцятого січня на набережній Перемозі сто вісімнадцять він допомагав ДСНСникам та волонтерам. Хлопця нагородили атрибутами справжнього рятувальника – каскою та вогнегасником. А ще вручили подяку від начальника головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області.
Ми вручаємо бойову каску. Настановчий предмет на майбутню професію. Атрибут пожежної безпеки вогнегасник.
Рятувальники нагородили учня Дніпровського ен ве ка номер сто тридцять за мужність та відвагу. чотирнадцятого січня школяр допомагав рятувальникам та волонтерам ліквідувати наслідки ракетної атаки.
Він катався на велосипеді неподалік від цього. Коли це трапилося, стався вибух, він приїхав туди, став допомагати тим людям, які пострадали, кричали, плакали. Потім, коли приїхали наші рятівники, він почав допомагати їм.
Хлопець підносив чай та бутерброди рятувальникам. До юного героя звертались потерпілі, і він залюбки допомагав. Тимофій каже, що рішення прийняв миттєво, розумів серцем, він був потрібен людям.
Я вирішив е, проявити свій патріотизм та відвагу та допомогу, е, щоб е, як я збирав кошти на З С У, щоб е, пришвидшити перемогу. Але а тут я допомагав, щоб пришвидшити е, цю працю рятувальників.
Майбутню професію для себе Тимофій вже обрав. Після закінчення школи планує вступити до лав рятувальників.
Черговий містом директор комунального підприємства «Теплоенерго» відвідав котельню, яка забезпечує теплом дитячо навчально-реабілітаційний центр для дітей з вадами розвитку. Андрій Клименко перевірив виконання доручення міського голови Дніпра Бориса Філатова щодо впровадження енергоощадних програм. Результати інспекції у нашому наступному матеріалі.
Котельня не опалює жодного житлового будинку, забезпечуючи теплом лише дитячий інтернат.
В неї термін опалювального періоду і робочого стану більше, ніж за, ну, по графіку йде.
Дитячий центр опалюють парові котли, які впродовж років довели власну ефективність.
Вони допомагають цій пральні працювати, щоб ну, могли забезпечити чистою білизною дітей, які тут знаходяться.
Наразі котельня готується до реконструкції.
Заплановано на цей міжопалювальний період заміну нового котла повністю з заміною фундаменту. Якби все в робочому режимі, мені, мені все подобалося, персонал вдягнений в спецодязі.
Ймовірна реконструкція дозволить економити ресурс котельні та покращити якість надання послуг юним українцям.
Андрій Клименко також відвідав один з найбільших пунктів допомоги дніпрянам. Одночасно це також і бомбосховище, яке за потреби може вмістити більше шести з половиною сотень людей. За перебігом цього візиту слідкували мої колеги.
Цей пункт незламності розрахований на шістсот п'ятдесят одну людину.
Є кімната для медичного співробітника, є кімната для розташування гостей з тваринами, є дитяча кімната зі столиками, з іграшками. Завжди чергують вчителі, які готові допомогти. Також працює психолог.
Тут підготувались до багатьох неочікуваних ситуацій.
У нас є генератор, який розрахований повністю на все бомбосховище і пункт незламності, для того, щоб можна було і нагріти гарячу воду, а також підзарядити телефони. Також є додаткове аварійне освітлення.
Бомбосховище вважається надійним, побудували його ще всередині минулого століття.
Настояще бомбосховище п'ятдесятих років, там є примусова вентиляція і там є вихід, е, така як тунель такий, в нього проходиш і вилазиш десь на задньому дворі в люки, який відкривається тільки е, зсередини. Я дуже задоволений, ставлю по-старому п'ять, п'ять з плюсом. <laughs> Дуже приємно вражений.
У пункті допомоги одразу шість санвузлів та екстрений запас води та продуктів харчування.
Кабінет міністрів України повідомив, розмір пенсії в Україні з першого березня зріс на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. З чим це пов'язано, дивіться у нашому наступному матеріалі.
Цю бабусю звати Лідія. Вчора їй виповнилось сімдесят три роки. Вона пропагує активний спосіб життя і відвідує університет третього віку. Жінка, як і усі пенсіонери, з великою надією чекала індексації пенсії. Раніше Лідія отримувала шість тисяч гривень.
Я даже иной раз каждый год составляю смету, что мне нужно приобрести, где сэкономить, где что. Ну, вы знаете, разные есть пенсионеры. Кто-то, ну, может быть, которые люди очень больные, есть же очень много таких, большую часть, если даже не всю, тратят на лекарства. Кто-то тратит только на питание, кто-то на путешествие или еще что-то. Я подхожу к этому рационально, всего понемножку, что называется.
Сьогоднішній святковий стіл обійшовся їй у чотириста гривень. Жінка намагається економити та слідкувати за акціями у магазинах, аби розрахувати свої витрати. Експерти пояснюють причину росту пенсій.
Пенсійний фонд провів розрахунки і розрахував, що він повинен підняти пенсії як мінімум там на дев'ятнадцять цілих сім десятих відсотка. І як вчора пояснив Кабінет міністрів, вони побачили резерв для збі-, для індексації пенсії, тому що у нас е, Збройні сили зараз десь мільйон чоловік, які отримують зарплатню від тридцяти до ста тисяч в місяць, з якою платиться внесок в єдиний соціальний фонд.
І от це підвищення доходів оцей, цього прошарку населення мобілізованих і є резерв, за рахунок якого, як пояснює Кабінет міністрів України, можлива стала індексація пенсій.
Підвищення розміру пенсії відбулось для десяти з половиною мільйонів пенсіонерів.
Каждый год, насколько я знаю, все пенсионеры ждут эту индексацию. И я мониторила чуть ли не каждый день а, интернет. И, в принципе, давно этот вопрос стоял. Я, честно говоря, очень переживала, потому что был такой момент. То объявляют, что она будет, несмотря на военное тяжелое, то вот не будет, то, значит, чуть ли не двадцать восемь процентов, то двадцать, то чуть ли не пять. И я переживала, ну сколько же оно будет? И вот в конце, в конце концов, вот, наверное, неделю назад уже как-то определились, и я уже знала, сколько у меня будет.
Тепер пенсія Лідії зросла ще майже на п'ятсот гривень.
Ніна – переселенка з Попасної, що на Луганщині. Ворожий снаряд влучив у під'їзд, де мешкала жінка. Тоді поранило двох її сусідів. Два тижні вона з чоловіком мешкали у підвалі, поки не втратили будинок. Після чого вирішили виїжджати. Нове життя пані Ніна тепер будує у Дніпрі. Вона вже знайшла роботу, працює стоматологом та вивчає місто, гуляє парками та навіть побувала у ботанічному саду. Жінка каже, що не очікувала, що після того, як втратила все, отримує стільки всього наново.
Ніна – переселенка з Попасної, що на Луганщині. Ворожий снаряд влучив у під'їзд, де мешкала пані Ніна. Поранило двох сусідів жінки.
Две недели мы прожили в подвале при морозе минус восемь-десять. Потом в ночь с пятнадцатого на шестнадцатое марта у нас не стало ни двери, ни подъезда. Мы выбежали с подвала, в котором сидели, и уехали.
Пані Ніна – стоматолог. У рідному місті пропрацювала сорок років. Тож щойно переїхала до Дніпра, стала шукати роботу. Довго чекати не довелося.
Начиная от установки, от наконечников, боров, полностью обеспечили всем. Мы очень благодарны, потому что мы оказались в таком коллективе, который создавался годами и который вот на протяжении уже многих месяцев не делает различия, допустим, между мной и местными докторами.
Умови у поліклініці приємно здивували, як і колектив, в який хочеться приходити, каже пані Ніна.
Ну, это правильно, я считаю, что люди, которые лишились всего и нашли здесь то, что они даже не надеялись найти, но в то же время они получили это, мне кажется, больше для человека не надо.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти, ку ар-код ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Зустрінемося о дванадцятій.